Сильного варіанта. Значить, у нас є конус, в конуса є переріз паралельно основі, який проведений через середину висоти. Є об'єм самого конуса, це 4 см кубічних. І треба знайти об'єм меншого конуса, який утворився. До цього конуса об'єм. Давайте знайдемо. Значить, яким чином? Згадуємо формулу об'єму конуса. Π r квадрат h поділити на 3. Виходить дорівнює 64. Ну, помножу на 3. Тобто знайду π r квадрат h дорівнює 64 на 3. 4 3 12, 1, 63, 118, 192. Тобто π r квадрат h 192 виходить. Тепер, що ми знаємо про наш конус, про наш утворений конус? Формула буде яка? Де саме буде 1 третя π r квадрат 1 на h1. Де, що в нас є? У нас висота h1, вона дорівнює половині цієї висоти. Тобто я напишу, що 1 третя π r 1 квадрат на h поділити на 2. Отак. Ну, на 2. <clears throat> Тобто h на 2. Тепер мені треба якось R1 виразити через R. Для цього я роблю такий малюнок. Раз. Провожу. Ось. Так. Так. Тут точка М, тут точка К. Значить, СК провів ось так. Тобто з точки С провів з точки С отак провів пряму на К. Тоді розглянемо трикутники СО1М і СОК. Вони які? По-перше, у них кут О і кут О1 90 градусів, оскільки ми знаємо, що це є висота. Кут С у них однаковий, спільний цих двох трикутничків. І, ну, третій кут можна теж розглянути, оскільки ці прямі паралельні, оскільки наші площини паралельні, сказано за умовою, то прямі це є січна, да, так, це дві прямі, це є січна. І ці кути вони відповідні теж рівні. Тут трикутники подібні. Тут навіть за двома кутами. Трикутники подібні. Коефіцієнт подібності одна друга. Тобто ми знаємо, що ця висота на оцю як 1 до 2. Одна друга. І тому я H заміню як не R1 заміню як R на 2. Тобто буде 1 шоста Π R на 2 H. Ну, 3 на 2 6, і я ще двійку як R на 2. Це буде π R H на 12. Тобто буде 64 поділити на 12. Що це буде в нас? Треба порахувати. Значить, на скільки можу поділити? На 4. На 4. Тут буде 3. 64 поділити на 4. Це буде, так, тільки не 64, а 192. PRH це на 192, я перепрошую. 192. 192. Тепер я можу скоротити на скільки? Ну, можу спробувати на 3 ділиться, на 3 ділиться, на 2 ділиться, на 6. Скорочую на 6. Тут буде 2, 192 на 6. 192 на 6. Ну, я стовпчик поділю. 3 у 6, 6 у 3 18, 1, 12 на 6, 2. Тобто 32. 32 других це 16. Тобто виходить, що об'єм цього конуса 16 см кубічних. Тобто об'єм конуса 16 см кубічних. Тому працюйте, у вас все вийде.